Ось цей гіацинт, я його дістала, розкопала, почистила йому донце. І ось, бачите, що тут. Чи виросте з цієї цибулини щось? Дуже сумніваюся. Ви бачите, чи можна таку рослину тримати поряд зі своїми рослинами? Якась незрозуміла хвороба. Якась пліснява, чи що це таке? Тобто Максим, яким я його намазала, і донце також було намазане, не допоміг. Зараз буду чистити далі. Побачимо, що далі. Ось, я зачистила його. І що ми бачимо? Вся серединка, вся точка росту зіпсована цією хворобою. Буду різати ще. Все одно з цієї цибулини нічого вже не вийде, вона цвісти не буде, бо тут нема з чого рости корінню. І ось що ми бачимо. Дубль 3. Повністю все. Вся серединка повністю згнила, з'їдена. Ось ми бачимо, я вже дійшла до зародку квітконоса. Оце квітконос гіацинта. Не знаю, що з цього вийде. Чи можна цей залишок якось посадити, щоб він дав діток? Не знаю. Ось, друзі, дубль 4. Ця цибулина не може дати квітки, бо вся серединка в неї прогнила. Що це за хвороба, я не знаю. По-перше, сірий наліт, сизий наліт. По-друге, оце, я не знаю, як це називається. І ще ота чорнота. Отут, бачите, оце місце. Оця чорнота. Так, дубль 5. Ось я як його препарувала буквально. Не знаю, може з цих лушпайок можуть прорости дітки? Таке буває, от я не знаю. Так, і ось, що я тут побачила. Я вийняла там, де чорне було. Ось, бачите, оця синя, оця наліт.
Він дуже глибоко проїв цибулину, саму середину. І тому з цієї цибулини вже нічого б не розквітло. Оце квітка, оце зародок квітки гіацинта зсередини. Тільки розрізавши його, хвору цибулину, ми можемо побачити, як виглядає вона зсередини. І, на жаль, вона, ця цибулина, якщо б я її залишила, вона б просто згнила і пропала. І являла б собою небезпеку для всіх рослин, які з нею поряд стояли. І ще хочу додати таке, що якщо ви працюєте з цибулинами тюльпанів, гіацинтів, гіпіаструмів, потрібно обов'язково одягати пальчатки чи рукавички гумові, бо сік цих рослин дуже отруйний і дуже токсичний. Пам'ятаймо про це, коли працюємо з цибулинами. І обов'язково, щоб тварини цього не наїлися. Після того, як ви працюєте з цибулинами, потрібно все це ретельно прибрати. Ну і ось що я зробила. Мало дуже сподівань, що з цих лушпайок щось виросте. Все повирізала там те, що було хворе. Зараз посиплю це корицею хоча б, бо в мене немає золи. В мене є тільки Максим, але ж він не допоміг. Я можу посипати тільки корицею. І поставити це в тепле місце, куди там треба поставити. Може, ще щось з цього виросте, з цих половинок цибулини. Ну, ось я повністю його засипала корицею. Зараз накрию от таким ковпачком. І поливати буду в поддон і чекати, що з цього вийде. Дірочка зверху є. Ось такі у нас справи з цим хворим гіацинтом. А виконати завжди можна встигнути. І ставлю його на те саме місце, де він був, поряд з цим гіацинтом.
Пеніцильоз – хвороба рослин, що збуджується грибками. Вона нерідко зустрічається під іменами сиза плеснеподібна гнилизна, пеніцилезна пліснява, блакитна гнилизна. Симптоми пеніцильозу, блакитної гнилі. Гіацинти. Поразки цибулин, яке може початися вже невдовзі після відправлення їх у сховище, сприяють наявність ушкоджень, відносна вологість навколишнього повітря вище 70%, температура менше 17 градусів. Трапляється, що перша ознака – водорослі до 1 см, але коріння, що висихають, побачите тільки перед посадкою. Якщо раніше візьметеся вивчити таку цибулину, то виявите, у місцях ушкоджень розвинулися колонії грибка Penicillium verrucosum. Зовні вони білі або зеленувато-блакитні. Тканини під колоніями розм'якшилися та побуріли. Тканини на зрізах поблизу денця стали світло-бурими. Якщо вона не буде відбракована і посаджена без обробки, то процес гниття продовжиться. У ґрунті вона випустить малу кількість живого коріння або взагалі не випустить. Стрілки квітконосу виявляться короткими та надзвичайно крихкими, тобто легко ламаються. Ну, я не дуже впевнена, що це саме ця хвороба, бо я не бачила там колоній грибка, білих чи зеленувато-блакитних. Може, погано дивилася і бурих тканин теж не бачила. Але ж ми бачили, що там вся точка росту, з якої виростає квітка, вона була зіпсована. Ну, далі про гладіолуси, лілії, нарциси, тюльпани. Заходи боротьби та профілактики пеніцильозу, блакитної гнилі. Ну, я не буду це читати, тільки подивимось. Ось Максим. Тут рекомендують Максим. Ну, Максимом я же обробляла його. І не допомогло. Він не подіяв. Вітарос, в мене такого немає. Ось фундазол ще. Ну, фундазол це начебто застарілий препарат. Начебто Максим він сильніший. Але Максим не подіяв.
Але тепер такі краще не шукайте, не чіпайте. Цікаво, чого? Червоний розчин марганцівки. Ну, я принаймні знаю, що мочити цибулини не можна. У воду занурювати цибулини не можна. Розчин марганцовки не підійде. Тим більше, що марганцовка в нас тепер страшенний дефіцит взагалі, де її знайти. Мідний купорос чи що? Мідними фунгіцидами. Бордоська суміш. Оксихлорид міді. Не купорос. Тетрациклін. О, це цікаво, дивіться. Дуже цікава рекомендація: замість цих неорганічних отрут розчиняти у воді, призначеній для поливу, таблетки антибіотика з назвою тетрациклін на 1 літр води 500 мг, тобто 5 таблеток. Спробуєте? Не знаю. Не знаю. Чи продадуть мені тетрациклін, антибіотик, у аптеці? Не знаю. Уважно стежте за станом вихованців. Якщо хтось із них все-таки захворів, не потрібно розмінюватися на дрібниці. Викопуйте і знищуйте. Тобто я розмінялася сьогодні на дрібниці. Отак от. Може бути. Фундазол, Максим, бордоська суміш, рятівник. От що таке рятівник? Який рятівник мається на увазі? Все. Дочитали до кінця. На цьому до побачення. Будемо слідкувати, що з ним буде далі, цією рослиною.
І ще буде огляд одного сайту, але це вже в наступному відео.